Ви здивуєтеся, це просто, знову ж таки, це космос. 1,5 мільйона чоловіків призивного віку не оновили дані. Тобто це означає, що Ну і відповідно в розшуку.
І в розшуку вони всі.
Це означає, що якщо їх десь зупинить ТЦК, то все. Привіт, Десна, навчальні центри. І навіть якщо вони знайдуть собі роботу на оборонному підприємстві, а оборонне підприємство може забронювати 100% своїх працівників, то для того, щоб влаштуватися на це оборонне підприємство, раніше цим чоловікам потрібно було пройти ВЛК, оновити дані. І от на ВЛК їх чекало якраз наша прекрасна ТЦК. Тобто фактично був таке замкнене коло. У оборонних підприємств критично не вистачає людей, з одного боку, з іншого боку, у нас купа людей, купа людського ресурсу, 1,5 мільйона, які, імовірніше за все, в більшості ніде не працюють, просто сидять вдома, ховаються, і між ними прірва.